Доброго дня! Сьогодні ми вам розповімо про шкідника, американську мінуючу томатну міль. По латині вона ще називається тута абсолюта, або, як у нас кажуть, тута. І для цього, щоб надати вам фахову відповідь на це складне і важке запитання, ми запросили е, доцента кафедри ботаніки та захисту рослин Івана Миколайовича Мринського. Е, Іван Миколайович, доброго дня.
Доброго дня.
Е, скажіть, будь ласка, нашкі-, наскільки шкодочинний е, цей шкідник і що це взагалі за шкідник?
Про цього шкідника не так давно ми взагалі і не знали, але починаючи з дві тисячі двадцятого, дві тисячі десятого року в Україну потрапила продукція, яку завезли з Туреччини цього шкідника, і ми вперше з ним познайомилися. І вже фактично через два роки ми цього шкідника зафіксували вже на півдні України, з ним стикнулися виробничники.
Ого, тобто ще з дві тисячі дванадцятого року він уже почав нас шкодити.
Так, так, так. За моніторингом розвитку поширення цього шкідника встановлено, що фактично за нещодавний період він збільшився в своєму об'ємі зараження території більше тисячі гектар. Це за офіційними даними, а за неофіційними даними фактично вважається, що цей шкідник вже поширений по всій території України. Причому, якщо ми говорили спочатку про закритий ґрунт, то зараз ми говоримо не тільки про закритий, а про відкритий ґрунт, де ми зараз з вами знаходимося.
Ну і скажіть, наскільки важко боротися з цим шкідником?
Шкідник для нас не зовсім ще знайомий, він з'явився не так давно, тому у нього немає фактично природних ворогів і контролювати в зв'язку з цим його нам набагато важче. Але в цьому нам допомагають хімічні препарати, інсектициди, які нам постачають компанія Сингента, і можна ефективно боротися з цим шкідником.
Я знаю, перед тим, як вийти на поле і працювати якимись препаратами або боротися там проти шкідника, треба знати біологію цього шкідника, тобто проти кого ми працюємо.
Так, дійсно, особливості цього шкідника те, що, перше, в нього розміри дуже невеликі. Я не випадково тримаю ентомологічну лупу. Чому? Тому що розміри цього метелика фактично складають шість-сім міліметрів. Він дуже невеличкого розміру. Це з однієї сторони. З іншої сторони, цього метелика ми фактично в день його не побачимо. Він денний час ховається з нижньої сторони листочка.
Угу.
А літає він в вечірній і в нічний час. І тому побачити його дуже відносно складно. Цей шкідник в першу чергу увагу надає, приділяє як кормовій рослині, це томатам. Він також може пошкоджувати, до речі, і перець овочевий, може пошкоджувати баклажани, навіть відмічений при пошкодженні картоплі.
Тобто фермеру треба бути готовим уже з середини травня і до кінця, наприклад, там вересня це треба.
Так, так, фактично, фактично весь сезон. З того моменту, коли ми висадили розсаду на поле, ми, відповідно, вже можемо очікувати ураження цим шкідником і до моменту збирання врожаю.
Угу. Тобто треба тримати контроль або, як кажуть, тримати руку на пульсі. І для цього ми можемо зробити якісь превентивні заходи.
Так, так. Е, хочу сказати, що Якщо говорити за закритий ґрунт, я рекомендував би звернути увагу на використання е, сітки, тобто механічно не допустити е, проникнення цього шкідника або поширення цього шкідника. Е, Якщо говорити за е, відкритий ґрунт, то нам потрібно вперше е, вияснити, чи він є, чи його немає.
Угу.
Зрозуміло, що е, цього шкідника побачити складно за його невеличких розмірів, але пошкодження його дуже очевидні. Він е, пошкоджує в першу чергу листову пластинку. Ми на цьому полі, де ми знаходимося, на цій локації, на щастя, я хочу сказати, не побачили.
Так, Іван Миколаївич з Липою обійшов усе поле, але поле таке чималеньке, і дійсно ми не знайшли нічого.
Не бачили. Але е, ми взяли для прикладу е, показ, показати, ну, скажімо так, е, далеко родича е, цієї південноамериканської томатно-мінуючої мілі. Е, на жаль, у нас з'явився е, це каштанова мінуюча міль, а приклад пошкодження фактично ідентичний.
Угу.
Е, як і каштанова міль, так і томатна мінуюча міль. Вони утворюють на листі міни, можна побачити такі е, плями, які свідчать про те, що всередині знаходиться личинка, яка е, харчується. Але, крім цього е, пошкодження листя, цей шкідник здатен пошкоджувати і е, самі квіти, і самі плоди томатів, призводити до втрати товарності. Причому е, це такі втрати, які не дозволяють не, не тільки продавати свіжу вигляді, навіть пускати в переробку. Уж, е, уражується стебло самої рослини. Тому пошкодження томата в дійсності призводять до погіршення продуктивності, до е, зменшення виходу товарної продукції.
Ну, тобто в минулому році до мене були, зверталися фермера і констатували факти, це саме Скадовський район і південь Херсонської області, що майже сто відсотків було ураження на полях саме цим шкідником.
Так. Так, так.
Якщо брати коротко про ці препарати. Препарат Проклейм. Е, Іван Миколайович, скажіть, будь ласка, проти чого саме цей препарат направлений? Направлену дію має?
Хочу сказати, що цей препарат, я з ним працював, має дуже гарне враження. В першу чергу можна рекомендувати цей препарат для боротьби із яйцекладкою шкідника. До речі, продуктивність тути абсолюти дуже велика. Фактично, одна самочка здатна відкласти від двохсот п'ятдесяти до трьохсот яєць. Тобто доволі таки серйозна річ. І відкладає вона в, по листовій поверхні, після цього відбувається відродження, проникнення всередину листової пластинки. Тому цей препарат дуже рекомендую, він допомагає запобігти поширенню цього шкідника.
Саме проти е, овіцидну дію, тобто проти яєць.
Офіційно, да. Да, проти яєць.
Угу.
Дуже гарна річ. Ну і проти личинки можна запропонувати інші препарати, які також.
Ну, наприклад, там Ампліго, він також буде працювати.
Так.
Це системний препарат, який проникає в рослину і вже захищає нас, е, нашу рослину від е, шкідника. Е, є також препарат Енжіо. Е, він працює також, е, напевно, більше проти сисних, а також, е, може, більше проти совки, проти тути абсолюти. Наскільки Енжіо, ось цей препарат, буде працювати?
Цей препарат також буде ефективний і проти тути абсолюти. Рекомендую застосовувати. Хочу звернути увагу, що в дійсності іноді буває дуже складно провести хімічну обробку своєчасно, наприклад, там нам може заважати погода, тому якщо нам не вдалося запобігти загибелі яйцекладки цього шкідника. В цьому випадку іншими препаратами ми фактично знімемо саму вже гусеницю, яку, до речі, можна дуже легко вияснити. Якщо у виробників є запитання, а кого ж вони знайшли на полі? Якщо ми побачили міну на томаті, її вскрили, гусениця, вона такого зеленкуватого кольору, і, що цікаво, ну, десь в межах дев'яти міліметрів вона величиною, і що цікаво, в неї за головною капсулою є така темна смужка.
Ага.
Тобто ця смужка характерна саме для тути абсолюти. Можна без всяких проблем її виявити.
Тобто знайшли гусінь під листочком, да, ну, саме під паренхімою.
Е,
Знайшли там ободочок маленький.
да, за головною капсулою темний.
Все, тут працюємо, працюємо проклейм, працюємо ампліго.
Так.
Тут уже, як то кажуть, чекати вже більше нема чого.
Так, так, так.
Е, отже, підсумовуємо. І разом з компанією Сингента можна виробити ось таку схему по боротьбі з таким небезпечним шкідником, як тута абсолюта. Першу обробку, ми пам'ятаємо, що в середині червня починається інтенсивний літ саме цієї тути, і першу обробку робимо препаратом Ампліго. Ампліго є унікальний препарат, тому що, ну, по-перше, він двокомпонентний і має бистрий нокдаун ефект, тобто він швидко знищує шкідники, які зараз є на поверхні, а також має пролонговану дію. І е, саме головне те, що він є фотостабільний. Е, тобто при наших зараз високих температурах він не розкладається, ну і працює значно довгий період. Після Ампліго робимо дві обробки проклеймом. Е, він також дуже добре захищає вже від дорослих поколінь саме тути, абсолюти. Ну і якщо вже потрібно, то третім препаратом ми робимо енджіо і робимо зачистку, тобто знімаємо, окрім тути абсолюти, також інші шкідники, які з'явилися на наших томатах. Тому Ампліго, Проклейм і Енджіо – ось та схема, яка надійно захистить нас від тути абсолюти.
Причому моніторинг цього шкідника рекомендую робити протягом всього вегетаційного періоду. Тому що, як ми вже зрозуміли, що його можна очікувати з травня по вересень місяць, і цей шкідник, на жаль, ми констатуємо, вже буде доволі таки знайомий для фактично всіх виробників сільськогосподарської продукції, саме овочевої.
Угу. Ну і подякуємо Івану Миколайовичу за кваліфіковану відповідь на дане складне запитання. І е, сподіваюся, що в наступному ми також запросимо його да, дати е, відповіді по іншим питанням. Тому дякуємо вам. А вам, наші підписники, гарних врожаїв, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання.
Будь ласка.